У столиці знову вирують політичні події. Верховна Рада знімає міністрів, Кабінет міністрів знову їх призначає. У Херсоні поки спокійно, якщо не зважати на емоційних депутатів міської влади та примхи погоди. Вітаю вас, я Таміла Іванова, і ми підбиваємо підсумки минулих семи днів. Великі снігопади та морози. Цьогорічна зима хоча й на радість дітям, та не радіють комунальні служби міста. Великі сніги зміняться великою водою. Херсонщині знову загрожує підтоплення. Засновнику «Скіфії», заслуженому журналісту України Віктору Гридасову сімдесят. Більше двох мільйонів квадратних метрів засніжених доріг і всього сім одиниць техніки. Такою виявилась цьогорічна зима для Херсонської міської влади. Чому невчасно прибиралися вулиці міста та чи не загрожує Херсону підтоплення, коли почнуть танути сніги, далі у нашій програмі. На такі снігопади і морози, як цьогоріч, не очікували ні в країнах Європи, ні в Україні. Синоптики нинішню погоду називають аномальною і прогнозують її подовження до кінця лютого. Для Херсона ситуація також нетипова, тому комунальні служби і не встигають зі стихією боротися. До всього додається ще й нестача спеціалізованої техніки, а точніше її відсутність.
Соответственно, снег мы убираем приспособленной техникой, которая называется дорожной техникой. Этой техники по состоянию на две тысячи первый год было восемь единиц, на сегодняшний день семь единиц.
І то через великий строк експлуатації вони постійно ламаються. Придбати ж нові машини міська влада поки не може. Говорять, бюджет не дозволяє.
Приобрести такую технику можно, но мы должны помнить, что бюджет у нас один, бюджет э, принимает э, городской совет, и, к сожалению, на сегодняшний день, исходя из реального состояния экономики и страны, и города, наш бюджет больше напоминает кассу по выплате заработной платы бюджетникам, врачам, учителям и так далее. А самая простая машина с отвалом полевомощная, она стоит полмиллиона гривен.
Не уникнути Херсону іще однієї проблеми. Причина та ж – відсутність фінансування.
Учитывая, что земля замерзшая, естественно, проблема при таянии снега будет.
Тим не менш, запевняють у міськвиконкомі, вивозити сніг зараз у комунальних служб можливості немає. Тож від боротьби зі сніжною стихією доведеться перейти до боротьби з водною, коли сніги почнуть танути. Херсонщина поступово втрачає чорноземи, заявляють вчені. Основна причина – підтоплення. Від великої води періодично страждають мешканці шести районів області. Вже за місяць великі сніги почнуть танути, і тоді підтоплення досягне критичної межі. Для того, аби розробити спільні шляхи вирішення проблеми, фахівці зібрались на засіданні круглого столу. Як на Херсонщині боротимуться з катастрофічними наслідками, з'ясовували наші кореспонденти.
На сегодняшний день подтопление касается шести районов области, потоплено двадцать четыре населенных пункта и, по последним данным, две тысячи восемьдесят с лишним дворов.
За даними М Н С, щороку підтоплені землі збільшуються на сорок п'ять тисяч гектарів. Причина проста. По-перше, Каховська ГЕС, яка будувалась не зовсім за розрахунками вчених. По-друге, дренажні системи. За радянських часів їх було побудовано чимало. Лише на Херсонщині майже тисяча. Щоправда, їх робота потребує дорогої електричної енергії, а отже, невигідна. Відтак працюючих залишилось менше сотні. Щороку страждають від цього мешканці Нової Маячки. Фахівці взялись допомогти людям подолати екологічну катастрофу.
Принято решение сделать целый ряд обращений и запросов для того, чтобы сформировать, во-первых, реальную картинку, то есть экологической ситуации, которая существует и в области, и в Маячке конкретно. Второе, решить вопрос все-таки создания независимого информационно-аналитического экологического мониторингового центра, который должен был бы создан быть еще в области два года назад в соответствии с постановлением Кабинета министров. Но до сих пор его нет, и он до сих пор не работает. Для того, чтобы получить независимую комплексную информацию по социально-экологическим вопросам.
Глобальних проєктів боротьби з підтопленням було чимало. Ще десять років тому говорили про будівництво греблі. Проте грошей на масштабну споруду не знайшли. Сьогодні вчені знову повертаються до цієї ідеї. Кажуть, це найбільш реальний порятунок.
Это построение все-таки плотины в районе Никополя Энергодара, отсечки нижней части Каховского водохранилища с понижением для того, чтобы убрать огромные фильтрации. По официальным данным, один и семь миллиарда кубов в год фильтрует с Каховского водохранилища по официальным данным.
Окрім того, фахівці сходяться на думці. Зрештою, проблему треба вирішувати комплексно, різними комбінованими заходами.
Скорее всего, будет комбинированное решение, то есть в отдельных случаях будет применяться все-таки вертикальный дренаж, но таких мест по Херсонской области будет очень мало, потому что э, то, что мы на сегодняшний день списываем, грубо говоря, э, засаливаем в год порядка двухсот пятидесяти квадратных э, километров Херсонской области, э, эта цифра страшная, и это результат отсутствия, в первую очередь, горизонтального дренажа.
Залишити Херсонщину без зрошення не можна. Проте в один голос вчені стверджують, нам потрібно переходити на принципово новий рівень господарювання. Таким чином, херсонські чорноземи будуть врятовані не лише від підтоплення, а й від засолення.